Е, Начальник цеху регламенту тактичного обслуговування озброєння техніки та майна спеціальних військ, молодший лейтенант Партнадзе Руслан Таріелович.
To all my Brooklyn, to all my Uptown, to all my Bronx, to all my Queensbridge. Back up, chump, you know Biggie Smalls rips it quick and kicks it quick. You know how black niggas get.
Питання ремонту — це дуже важливо, тому що якщо не будуть фахівці, які відновлюють техніку, то і техніки не буде. Е, Ремонтні роботи не даються не кожному особовому складу, тому що потрібно бути грамотним, е, відноситися е, з порозумінням до даної праці. Е, Все робиться заради перемоги. Війна колись закінчиться, перемога буде наша, і всі, я думаю, відпочинуть. А зараз треба триматися. Е, На зараз ми виконуємо ремонти техніки Р Х Б захисту, а також інженерної техніки. Є в наявності польові майстерні, які відіграють важливу роль е, в в етапах ремонту. На моєму фоні знаходиться майстерня, е, як би сказати, слюсарно-механічних робіт, е, де облаштована зварювальним а- апаратами, токарними станками, фрезерними, точильними, що полегшує ремонт, постійно бути готовим, цілодобово готовим, тому що техніка надходить і вранці, і вночі, і особовий склад завжди е, готовий виконувати свої завдання за призначенням. Ну, легковий у нас е, це УАЗ чотириста шістдесят дев'ять, якби, є службові автомобілі, теж легкові, ну а решта це вантажні автомобілі, е, це ЗІЛ, ГАЗ, КАМАЗ, Урали, колеса тяжкі, але є е, прилади, які допомагають особовому складу. Всі разом, і якщо всі будуть разом е, допомагати друг другу, з порозумінням підходити до всього, то і перемога буде наша і ск- якнайскоріше.
Back up, chump, you know Biggie Smalls rips it quick and kicks it quick. You know how black niggas get. With the hoods, fatigues, with the boots, with trees. Smoking weed, flipping keys, making crazy G's.